Доброго дня, любі діти! Я вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. До нас завітав гість, а який ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку, то слухайте уважно. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Кукуріку, кукуріку. Так, звичайно, це півник. От якось зібрався півник на гастролі до сусіднього села. Ну, дуже-дуже його там прохали виконати романси. А півникові так не хочеться розлучатися зі своїми маленькими дітками, курчатками, які щойно вилупилися. Діти, я вам пропоную зробити портрет його малят, і він в розлуці з ними не так буде сумувати. Ви готові? Так, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Є у курки курча, у гуски гусеня, в індички індича, у качки каченя. У кожної мами малюки всі красиві та гарні. Молодці малята! Для нашого малювання, діти, нам з вами знадобиться обов'язково клейоночка, аркуш зеленого паперу, скляночка з водичкою, підставочка, пензлик з тоненьким ворсом і серветочки. А ще нам знадобиться фарби ось такого кольору, якого жовтого, це кольору зеленого, це колір фарби, так, червоного, і ще колір фарби чорного. А будемо малювати ми курчаток за допомогою вказівного нашого пальчика. Змочуємо його у водичку, потім у фарбу і малюємо. Малюємо тулуб, притискуючи до нашої зеленого аркушу ось так. Це буде тулуб і ще голівку. Голівку нижче тулуба. Ось так, як це роблю я. А вам цьому обов'язково допоможуть ваші батьки. Тож малюємо. Ось такі курчатка у нас з вами вийшли, діти. А тепер беремо пензлик, змочуємо трішки-трішки в водичку, а зайву віджимаємо об скляночку. І беремо яку фарбу? Так, червону. Це й буде у них дзьобик. Ось такий дзьобик гарний. Так, ось так.
І ви разом зі мною теж такий дзьобик можете малювати. Ось такі дзьобики у нас з вами вийшли, малята. А тепер беремо пензлик, змочуємо водичку і чорну фарбу. Зробимо нашим курчаткам що? Оченята та лапки. Ось так погляньте, лапка. Паличка, ось так, так. І оченятко ось тут. От так. Діти, ось такі курчатка у нас з вами вийшли. А тепер ми домалюємо травичку зеленого кольору, що вони клюють травичку. Діти, ось такі курчатка у нас з вами вийшли. А хто потребує допомоги, вам обов'язково допоможуть ваші батьки, ви не хвилюйтеся. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!